Ми сьогодні розберемо, по-перше, ваше питання по ДЗ. Мені дуже не сподобалося те, що ви написали погано самостійно. Там були примітивні завдання. Я знайшла ще декілька своїх самостійних за темою Декартові координати. Ось давайте розберемо ДЗ. Я не можу вивести його на екран, бо в мене тут ну, в школі немає пристрою. І так, перше, Уляна, що в тебе, яка з точок лежить на вісі Z? Що в тебе вийшло?
Це 0, 0, мінус 1. В мене питання по номеру не вийшло.
Так. Зараз розберемо. Давайте все підряд розберемо. В площині XY що лежить? Діма, що в тебе вийшло? В площині XY. А Діма не делал домашку. Точка А лежить. Ну, насправді ще й точка Б. А чому точка Б теж лежить? Бо вона лежить на вісі Y, а вісь Y лежить в площині теж. Тому тут взагалі два варіанти. Але на ЗНО такі коварні не давали. Ну, тобто, якщо б вам треба було обрати, у вас не було б провокації у вигляді точки Б. Так, номер другий. Дані точки треба знайти координати. Вот во втором, кстати, можно было запутаться. Первый был пункт очень легкий. Найти координаты середины отрезка АБ. Так, знаходить, читає, що вийшло Наташа Стецюк. Середина відрізка АБ, які координати буде мати? Що треба тут було робити, Наташа? Додавати координати кінців і ділити навпіл. Давайте Даша. Даша спасает Наташу, которая молчит. Давай.
Ну, середина з іксової координати в мене вийшла мінус 1, а з ігрекової 2,5 та дуплікат 1.
Так. 2,5 вийшло. Ну, згодна, але Y там 0,5 же. Мінус 1 на 2.
0,5. А, так, я переплутала просто, так, 0,5, все вірно.
Так. А от тепер дивіться, а ось другий пункт Б, я б тут зробила окремі два креслення. Ось у вас є точка А, точка Б і точка С. Вам сказано, що Б – це середина А, С, і треба знайти координати С. Тобто у С вам завтра буде такі самі завдання, будуть, так? Тому я б на вашому місці все ж таки зараз, якщо щось не вийшло, задала запитання. Бо завтра буде пізно. От і номер ми розберемо.
Номер третій можна, будь ласка?
Давайте спочатку другий Б. Я б не робила все на одному кресленні, я б зробила інше креслення. І щоб у вас точка С, це не була середина АБ, щоб різні були букви. Тут треба теж за формулами координат середини відрізка, але скласти рівняння. От іксова координата середини відрізка мінус 4. Чому вона повинна дорівнювати?
В сумі координат кінців 2 плюс х на 2. Далі, друга координата, двічка, що це буде? Мінус 1 плюс y на 2. І третя координата, це теж двійка, це 0 плюс z на 2. Зробіть пропорції, поставте тут 1, 1, 1. І знайдіть ось те, що стоїть з невідомим, як невідомий член пропорції. Тобто мінус 4 множимо на 2 і ділимо на 1. Це буде мінус 8. Мінус 1 плюс y. Це 2 на 2 поділити на 1. 4. І 0 плюс z можна було відразу написати z, це 4. Із цього що випливає? Що x – це мінус 10, y – це 5, і z – це 4. Якщо у вас так вийшло, ви молодці. Так, шукали ви довжину відрізка АБ, там не дуже гарно, що вийшло. Треба обговорювати, як це шукати. Це корінь, так? Під коренями віднімаємо. Ульяна прекрасно виглядає і каже, що в неї вийшло в третьому В пункті, номер 2, 3.
11, а Б дорівнює 11.
11 там добре вийшло? 2 плюс 4 в квадраті, мінус 1, 2.
Ну, 2 плюс 4 в квадраті, плюс мінус 1 мінус 2 в квадраті, плюс 0 мінус 2 в квадраті.
Може, я щось не те підрахувала? Це було 30.
Дальше виходить 36 плюс 9 плюс 4. Це у нас 6 в квадраті плюс 3 в квадраті плюс 2 в квадраті. Получається 6 плюс 3 плюс 2 дорівнює 11.
Ні, Ульяш, так не можна. Дивись, якщо було помножити, тоді б ти могла, а якщо плюс, так не можна.
А де?
Тобто можна вилучити корінь. От дивись, якщо б в тебе було 36 помножити на 9 на 4, ти б могла вилучити 6 на 3 на 2. Це досить така розповсюджена помилка. Ви думаєте, що якщо плюс, то теж можна корінь з кожного доданка вилучити? Не можна, треба просто їх додати і все. Там буде 7. Тобто так, з добутку вірно, а з суми невірно. Ти зрозуміла?
Так.
І там відповідь буде 7. Якщо у вас не так, то виправте. Так, номер третій треба розібрати?
Так.
Ну, номер третій взагалі був не дуже складений. І є декілька способів, щоб його розв'язати. От у вас є трикутник АБЦ, відомі координати всіх трьох вершин. Давайте, якщо ви його не зробили, то запишете, а якщо зробили, просто подивитесь. Значить, вам сказано, що треба знайти довжину середньої лінії, яка паралельна стороні АБ. Взагалі, що робить середня лінія трикутника? Поєднує середини двох сторін. Там сказано, яка вона там, МН, не сказано, так?
Тобто вам треба знайти довжину МН, це перше, і по-друге, довести, що трикутник рівнобедрений. Прямо на кресленні я підписую координати 7, 3, мінус 2. У Б координати 1, 3, 6. У С 0, 0, мінус 1. І так, ми пишемо дану. Трикутник АБЦ, значить, координати вершин А 7, 3, мінус 2, Б 1, 3, 6, С 0, 0, мінус 1. Тепер ми пишемо, що МН – середня лінія. І треба знайти, перше, довжину МН, і друге, довести, що трикутник АБЦ рівнобедрений, і вказати основу. От я не буду тут вдано писати вказати основу. Ну, зрозуміло, що треба буде не просто сказати, що він рівнобедрений, а знайти бічні сторони, дві, ну і третя сторона буде основою. Так, пишемо розв'язання, бо тут якби і доведення, і розв'язання разом, тому розв'язання. Так, як ми, у кого є пропозиції? Хто як розв'язував? Скажіть, будь ласка. От Даша, що вона зробила? Вона знайшла середню лінію, чи не пам'ятаєш, як це робити? Ну, давайте згадаємо взагалі.
Середню лінію нам спочатку потрібно знайти координати точок М та Н.
Ну, а потім знайти довжину відрізка. Є такий варіант, але це не, насправді не самий раціональний. Дивись, тобі треба знайти середину АС, середину МН, а потім ще довжину відрізка. А можна згадати таку властивість, що середня лінія трикутника дорівнює половині основи. А якщо це половина основи, вам достатньо просто знайти АБ і не знаходити координати МН, і поділити АБ навпіл. Ось і все. Тобто напишемо так, за властивістю середньої лінії трикутника МН. Так, а чого ви камери вимикнули? Те, що воно паралельно, нас це не цікавить. Нас цікавить те, що воно дорівнює половині. Так, диктує мені, хто там без камер знов? Молодці, які всі з камерами. Так. Гуйван Ксюша. Ксюша без камери, Ксюша диктує.
Ксюня, давай. Можна формулу не диктувати, а відразу підставляти. Що ви робите з іксовими, ігрековими і зетними координатами? Віднімаєте.
А, это мы довжину відрізка.
Да, це за формулою довжини відрізка.
А, один, ну, минус 6 в квадрате 36.
Ні, давай детально. 1 мінус 7.
1, 1 минус 7.
Бо діти не розуміють, звідки це береться. Так, далі.
А 3 минус 3,
Так. Плюс
6 плюс 2.
6 плюс 2. Ні в кого немає запитань, чому 6 плюс 2, бо мінус-мінус дає плюс. Так, тепер підносимо до квадрату. Це буде 6 в квадраті, 0 в квадраті, 8.
36.
Да. Не можна сказати, що це 6 плюс 0 плюс 8, бо тут плюс.
А, ну,
А піднести до квадрату і додати під коренем можна. 36 плюс 64 – це корінь зі 100, і це буде 10, так? Ну, то сантиметри ми не пишемо, ми не знаємо, в чому воно тут вимірюється, просто 10. Із цього МН це половинка 10, це 5.
5.
Так, добре. А тепер друге запитання. Як довести, що трикутник рівнобедрений? Треба знайти довжини сторін і подивитися, що дві з них однакові. Ви вже знаєте довжину АБ, це вже великий плюс. Тому знаходимо АС, наприклад, так само, так? Сюнь, диктуй, що тут буде?
А, 0 минус 7,
В квадраті, так, плюс.
0 минус 3 плюс минус 1 плюс 2 в квадрате.
Так, підносимо до квадрату, що отримаємо?
49 плюс 9 плюс 1.
І буде не дуже гарно, 59. Ну, не можемо вилучити. Ну, вже зрозуміло, що воно АБ не дорівнює. Тому єдина надія, що він рівнобедрений, якщо я доведу, що Б це теж таке саме. Або 10, або корінь з 59. Так, знаходимо Б це.
0, ну, 1 плюс 9 и плюс 25.
А що 25? 6 мінус мінус 1, плюс 1.
А, ну да, 49.
Плюс 9 плюс 49. Ну, так само буде, так? І що ми отримали? Що АС дорівнює БС, тому трикутник АБЦ рівнобедрений за означенням, бо в нього дві сторони рівні. І що з цього випливає? Що АБ – це в нас основа. Вас запитували про основу. Все? Так, і четверте теж треба розбирати, діти?
Давайте згадаємо четверте. От до четвертого обов'язково треба зробити креслення, там просто за формулою треба було обчислити і все. Формула, значить, у вас є відрізок CD. Точка А ділить відрізок CD у відношенні 2 до 3. Тобто АС – це дві частини, а АД – це таких частин 3. І треба знайти координати А, а відомі координати точок С і Д. Ну, просто формулу треба було згадати. У Д. Як знайти координати точки, яка поділяє відрізок у заданому відношенні? Тобто, що ми напишемо? XA. Пам'ятаєте, там така формула була. От ви берете координати С іксової, множите ось якби накрест, ось так. Потім цю координату ось на С. Тобто мінус 2 множити на 3, плюс 4 множити на 2 і ділите на суму цих частин 2 плюс 3. Ікси там ніяк не пишете. Ну і підраховуємо мінус 6 плюс 8 поділити на 5. Буде 2 п'ятих. Так, YA відповідно. Хто мені продиктує, хто це зробив, скільки там буде? Чуєте мене? Вибачте, хто там? Ми не закінчили, я не знаю, з якого місця ви мене не чули. З якого місця не чули? Там треба було знайти, будь ласка. Діти. Так, подайте голос, хтось мене чує?
Так, ми
А там який вийде, хто підрахував? Щоб
Ну, мені здається, я сказала ще на початку задачі.
А я зрозуміла. Ну, а хто зробив вдома? Що там виходить? Так, ну добре, я не буду допрацьовувати цю задачу. Вибачте, не будемо це робити. Давайте поговоримо про те, от що мене занепокоїть, що ви не розв'язали досить прості завдання в минулій самостійній. Ось давайте напишемо ще, ну, як це ми розбирали ДЗ. Тепер запишіть, будь ласка, я думаю, що може замість чогось або, ну, ще додатково я задам наступні завдання. Наприклад, задача на знаходження відстані від точки до чогось там. Давайте згадаємо собі такі мнемонічні правила. Якщо вас запитують, де точка належить, чому, ну, там, належить вона координатній вісі чи площині, яке правило тут? Правило присутності, так?
От що там присутнє, не нульове, там вона і належить. Якщо вас запитують про відстань, яке слово треба згадати?
Виключення.
Виключення, так? Ну, хто написав добре, в тих все гаразд. І симетрія. От були запитання, ось в таких завданнях простеньких не може бути ну, якби невірних відповідей, тому не знаю, як таке сталося взагалі. І симетрія, що ми пишемо? Фіксація, так? Фіксація. Ну, це так. Давайте такий номер візьмемо. Знайти відстань. Отак повністю пишіть. Ще мене дуже здивувало те, що ви не пишете умову. Або пишіть так, як я, або пишіть за допомогою дано. Бо щось ви шукаєте, звідки там ці числа взялись, взагалі не зрозуміло. Пишіть повністю тоді, що так важко. Там примітивні були завдання. Ну, наприклад, це з координатами мінус 3, мінус 4, 6 до перше вісі ОY, друге вісі ОЗ, третє площини XY, четверте площини YZ. От я нагадаю такі речі. Скажіть, будь ласка, якщо вас запитують, чому дорівнює відстань, відповідь у вас може бути у вигляді координат? Відстань в координатах якось вимірюється? Може таке бути? Ні, не може. А в деяких дітей були координати. Відстань – це завжди число. Більш того, це завжди додатнє число. Ось, наприклад, що означає, що слово відстань треба щось там виключати? Що виключаємо? Наприклад, вам треба знайти відстань до вісі y. Ви якби вісь y ігноруєте, у вас залишилося два числа. Мінус 3 і 6. Що з ними робимо? Не додаємо, не множимо. А там, як теорема Піфагора, я пояснювала, це з теореми Піфагора і виходить. Це корінь квадратний з суми квадратів цих координат. Це треба запам'ятати. Буде повторно таке саме завдання. Це буде 9 плюс 36, корінь 45 частково вилучається. Ой, да, все вірно. Це 5 на 9, тобто 3 кореня з 5. Мені здається, що нічого складеного немає. Так, до вісі Z знаходить, наприклад, Уляна, от яка помилилася саме в такому завданні.
Уляш, що тут?
Потрібно брати 6, получається,
Так, 2 залишається два числа. Ми знов відстань, якщо два числа, то корінь квадратний з суми квадратів.
Получається 9 плюс 16, це 25, получається 5.
Так. Буде корінь з 9 плюс 16, це корінь з 25, це буде просто 5. Так, тепер відстань до площини XY. Що ми робимо? Ми виключаємо X і Y. От в мене X вже Y виключений, у вас залишилося число 6. Ви берете модуль цього числа. Якщо це додатнє число, то буде саме це число. Тепер беремо, знаходимо відстань до площини YZ. Що ми виключаємо? Y і Z. Так? От другу, третю виключили, у вас буде модуль мінус 3, і це буде трійка. Мені здається, що простіше завдань не буває. Так, номер шостий. Знайти, от повністю пишіть, що ми робимо. Знайти координати точки симетричної, ви теж плуталися, до точки М з координатами мінус 1, 3, 5 відносно перше вісі ОХ, друге площини YZ, третє початку координат. От тут треба координати вказати. Початку координат. І так, ОХ, ОY, ОЗ. Слово симетрія – це слово фіксація. Що ми фіксуємо? Х. Що означає фіксуємо? От ви його не рухаєте, не змінюєте. От ви його так і залишаєте, а з двома іншими координатами що відбувається?
Це буде мінус 1, мінус 3 і мінус 5.
Да, знаки змінюються. Так? Наташа мені тоді продиктує симетрично відносно YZ.
Так, це ми не рухаємо Y та Z, тобто це 1, 3, 5.
1, 3, 5, згодна. І відносно початку координат
Це ми рухаємо, тобто це буде 1, мінус 3, мінус 5, так.
все змінюємо, так? І мінус 5. Так, ну і все, більш нічого не робимо. Скажіть, будь ласка, чи зрозуміло це?
Так.
Так.
Так, тепер дивіться, завтра буде самостійна робота. Самостійна робота буде такого типу, от як я вам надсилала, зараз я надішлю другий варіант. Може, як я вже сказала, просто додам там деякі ще завдання. Одну секундочку, зараз, зараз, зараз. Так, і дівчата, хто мені ще, Кароліна зараз шукає фото, надсилає мені. Шукайте такі, щоб там було ваше обличчя видно. Якщо його не видно, ну, якби немає. А який я вам варіант надсилала? Перший, так, діти? От давайте.
Так.
Ось це буде ваше ДЗ. Зараз я відправляю. В мене є таке саме третій, четвертий варіант. Ну, і я ще сказала, що додам ще завдання на відстань та на симетрію. Бо вони дуже прості. Може, приберу останнє, бо таке, ну, мало ймовірно, що буде на НМТ. Давайте так, ми вже закінчимо, в нас ще 6 хвилин залишилося, бо взагалі ми вже повинні почати наступну тему. Наступна тема – це вектори. Вектори в 3D-просторі, там нічого нового не буде, просто буде три координати. І ми вже почнемо це, мабуть, в п'ятницю. Ну і завтра пишемо самостійно з геометрії знов, повторно. І вітаємо дівчат. Так, дівчата, ну давайте вийшли. Мені треба з хлопцями поспілкуватися.
До побачення.
Нас покинули, не перейменовуємося, то я...
Бачення.
До побачення. Хлопці, декілька слів. Девочки, почему вы остались, Настя Желонкина?
Настя, уходи отсюда.
Настя может, хочет, может.
А, да я сейчас все.
Уже кыш отсюда.
Я вижу, там пруд классный напротив Никитенко. Класс, Настя. Я заметила, я заметила.
Максим приду тоже. Все, я ухожу. До свидания.
Настя, давай уже. Настя уходит. Желонкина Настя, она остается. Ну, бессовестная. Так, во-первых, где все остальные мальчики? Где Влады делись, мерзавцы такие? Спят они. Сейчас я маме напишу там каждый. Толя, на тебя вся надежда. Мне сказали девочки, что это делается в течение 40 минут. У тебя вот эта тема последняя по информатике закрыта? Толя, быстро говори.
Нет.
О!
У тебя будет и это, и следующее закрыто. Ну, может, следующее нет.
Понял.
Пожалуйста, смотри, там есть файл. Единственное, что я бы его еще чуть-чуть поредактировала, потому что, честно говоря, вот не очень у вас получилось. Мне очень понравилось, как у Максима получилось. Мне очень понравилось, как у Вани получилось. Остальные не сильно фантазировали. Ну, в принципе, Дима тоже нормально. Остальные взяли просто это.
Ну, про Ксюшу Гуйван я старался.
Нет, я верю. Значит, вы в любом случае завтра это читаете. Но у некоторых, я уже не помню, кто-то там все время вставлял это фамилия, имя, фамилия, имя. Могли бы какие-нибудь курьезные, поприкалываться над девочками. Я бы на вашем месте так и сделала.
Это мы завтра будем читать?
Да, завтра после уроков. У вас после
После.
Боже, ужас.
урока на часик останемся, у нас пицца и девочки. Так вот, мальчики, я предлагаю, давайте...
О, пицца и девочки.
Вы знали, что пицца и девочки? Я сейчас напишу в группе. А то я просто думала, что все об этом знают. У вас какие-то планы другие на завтра?
Нет.
Ну, пицца и девочки все планы отменяют.
<laughs> Согласен.
Но, Ольга Ярославовна, я не смогу остаться, мне надо к врачу.
Да, пицца. Это Андрюша? Ну, смотрите, а какой у вас шестой урок?
Да, это гума.
Может, я там себе какую-то замену сделаю? А шестой у вас что?
У нас суперлит.
Это нереально, по-моему, да, Сукрлит отпросить вас.
А мне тоже лучше было бы
Думаю, можно.
Мне кажется, реально.
что-то шестого, потому что у меня же тоже там типа математика в час, и желательно на нее вернуться.
Я сейчас позвоню, подождите, мальчики, давайте так, может быть, с шестого урока я вас отпрошу. Вот что мне девочки присылают какие-то черный фон, ну ладно, в принципе, да, напишу.
Это как покойники, черный фон.
Ну, какое-то небо, что-то мрачное.
Да, завтра не поминки ж вроде.
Так, значит, мальчики, завтра поздравляем девочек, не знаю, все планы, пицца, девочки, все перечеркивают. Если Елена не разрешит, то все, математика идет по боку.
Ой, ну конечно.
Ваня, правда, уже второй раз пропускает. Быстро прочитали те, кто первые, и убежали. Значит, теперь смотрите, я считаю, что девочкам будет приятно. Может быть, я не настаиваю. Я не знаю, сколько стоят цветочки. Я вчера видела возле, ну, там как бы дома моей дочки, они недорогие, ну, максимум там 60 гривен, там 50. Может быть, скинемся по 100 гривен, купим все вместе. И, во-первых, нам еще надо распечатать, я все-таки хочу доделать эту презентацию. Тимофей удалился по-английски, не прощаюсь. Я, наверное, вместо него сделаю. Кого-то мне надо на математике. Вот, например, Ваню, который, надеюсь, что в этой теме хорошо фурычит, да, Ваня? Правда, Ванечка?
Вань, ну тебе надо будет.
В математике?
Нет, на математику. А, кстати, у вас первая информатика?
Да.
Да, на который мы не придем.
Вот. Нет, не в этом дело.
Нам разрешают спать
Просто
Никто не придет.
по ней.
Колибри начинается с 10, поэтому первый урок не подходит. Я хочу кого-то послать, чтобы там распечатали девочкам на картоне фотографии.
Я могу с Максимом.
Хорошо. Все, ребят, давайте так, на сегодня заканчиваем. Толя, я тебе вышлю, ну, уже можешь из группы брать, там рассказы есть.
Ну, тогда я уже пойду.
А фотки какие-то есть, а каких-то нет, я добавлю.
Ну да.
Все, тогда до свидания. Насчет цветов подумайте, если не поддерживаете, можем не поздравлять.
Ну, как будто бы можно писаться.
Подумайте, ну что-то условное, какие-нибудь там ландыши, мимозы. Может, мимозы купим оптом? Может, кто-то же мимоза?
Ольга Ростиславовна,
А?
у меня вопрос, а какие цветы вы любите?
Я вот исключительно семена цветов.
Да.
Пожалуйста, мне семена. Ну, я шучу.
Семена? Ну, это уже,
Искать надо будет. Не надо мне ничего дарить.
это уровень.
Но тоже я срезанное не люблю. Я же садовод-любитель. Так что, если что.
А, ну хорошо.
Давайте девочкам, вот если вы где-то найдете ландыши в горшочке, я вам буду признать. Не ландыши эти, подснежники. Может, девочкам тоже что-то в горшочке такое, знаете, чтобы осталось на всю жизнь. Они посадили.
Ну, можно, думаю, да, так будет лучше, чем обрезанное.
Так, смотрите, вдруг кто-то живет возле привоза, утром зайти, мы потом уже доскинулись бы, я даже не знаю как. Нет, это, наверное, нереально будет. Ладно, все, поздно мы об этом начали говорить. Девочки останутся без цветов. Все, тогда до свидания.
До свидания.
Не, ну привоза живет тут мальчик.
Подождите, стоп, стоп.
До свидания.
А мы это все записали?
Свидание.
<laughs>
А, да.
Ну,
<chuckles>
Прикольно.
вы ж потом обрезать сможете, по идее.
Могу, конечно. Ну все, до свидания.